Постійно намагаюся з різних сторін, але не виходить. Це знак? Не завжди. Дивіться. Інколи не виходить, це дуже суб'єктивна думка. І в роботі я стикаюся з тим, що я бачу, знаєте, одну-дві спроби там зробили, і все. І ти такий, типу, блін, ну це ж мало. Можливо, у вас недостатньо просто підтримки, ви тому не йдете. Да? Повинен бути якийсь такий бар'єр для себе. Да? От я спробую стільки-то разів, якщо це ні, я піду іншим шляхом. А ми можемо просто залипати. Є в принципі, такі типу психіки залипаючі, да? Це і коли на чоловіках залипаєш, і ти просто на чомусь концентруєшся і не можеш просто змінити ніяк цей грьобаний вектор. Тому тут треба індивідуально розбиратися, але інколи це знак, що треба йти в іншу сторону, а інколи ні. І це тільки ваше внутрішнє відчуття, чи рухаєтесь ви в тому напрямі. І якщо ви від цього шляху отримуєте задоволення, якщо у вас є оце внутрішнє відчуття, що в мене точно вийде, то, можливо, це і не знак того, що потрібно зупинятися. Тому проаналізуйте, послухайте себе.